Дітки, ми вас із сонечком сьогодні запрошуємо на художнє образотворення. Ми з вами будемо малювати. А що? Догадатись треба. Треба відгадати наші загадочки. Перша загадочка, і ви її слухайте. Ой, котилось коло, коло покотьоло, всіх ласкаво гріло, цілий день світило, а під вечір коло, ген завидно коло, спати покотилось, дуже натомилось. Правильно, це загадка про наше сонечко. Загадка друга. Хто відкрив на небі душ? Повно на землі калюж, а на нас водиця лється. Як це явище в нас зветься? Правильно, ви здогадались, це наш дощ. Тож сьогодні ми з вами малюємо дощик і сонечко. Працювати ми сьогодні будемо кольоровими олівцями. Тож, будь ласка, приготуйте олівці та аркуш паперу.
Подивіться, дітки, я підготувалась. У мене різнокольорові олівці, аркуш паперу і наше веселе сонечко вже очікує роботи. Дітки, кольорові олівці підготуйте різні. Жовтого, оранжевого, червоного кольору, для дощика синього, блакитного, даже може десь і фіолетового кольору, тому що ми будемо створювати картинку, яка може бути ранішньою, а яка може бути вечірньою. Тож подумайте і підбирайте кольори самостійно. Для малювання, дітки, будь ласка, свій аркуш паперу. Якщо ви самі не вмієте, то попросіть дорослих, його треба навпіл згорнути. Ось таку ми отримуємо книжечку. Дві буде в нас половиночки, ліва і права. І на них ми будемо працювати.
Я вже приготувала собі книжечку, тож я буду з однієї сторони робити сонячний деньочок, а з другої сторони я буду зображувати дощовий деньочок. Тож, дітки, приступайте до роботи. Але є таке правило сьогодні на занятті, що ми олівчиком будемо протягувати лінії і малювати наше сонечко і дощик за допомогою кольорової лінії. Тож, я спочатку собі надумала, буду малювати сонечко, тож я беру жовтий олівчик. Подивіться, дітки, як я буду за допомогою лінії створювати образ сонечка. Я його малюю округлим. Сонечко в нас нам дає промінчики, то я від округлої форми буду протягувати лінії і створювати ціле-ціле сонечко. Працюємо. Сонечко в мене є, але воно світить і зігріває все-все навкруги. Будь ласка, на нижній половинці цієї першої половинки зобразіть кого хочете, сонячне, тепле і красиве. Я малюю вранішнє сонечко, я взяла жовтий олівчик. Якщо ви малюєте вечірню пору, то ви, будь ласка, беріть жовто-гаряче або червонясте олівець. Подивіться, дітки, я намалювала такі, бачите, хвильки, як хвильки розливається сонечко на всю, на всю земельку. Ще я зобразила квіточки, вони такі теплі-теплі, бо на них сяє сонечко. Я захотіла ось так зробити. Ось у мене вже одна половинка готова, сонечко. А тепер я переходжу до другої половинки, на якій я буду зображувати дощик. Я змінила собі олівець колір, взяла блакитний. І зараз я буду за допомогою лінії створювати образ дощика. Для цього нам треба намалювати хмаринку, з якої йде дощик. Будь ласка, за допомогою ліній створюйте образ дощика. Так? Він капає. Він у нас лється. І, будь ласка, на нижній стороні, будь ласочка, знизу зображуйте, що ви хочете, що у вас може мокнути під дощем. А може, ви й себе можете намалювати. Думайте і створюйте свої образи. Ось подивіться. Я підібрала для сонячного дня фон зелений. І бачите, як я йду між тим, де вже все намальовано, так, я зафарбовую ось такими рухами, ось такими лініями. Я зафарбовую місце біленьке. Тож, будь ласка, старайтеся, заповніть весь білий листочок тоном. На одну половинку я взяла зелений колір, а на другу половинку я взяла фіолетовий. Мені так захотілося, а ви вже собі підбирайте, який колір вам більше до вподоби. Подивіться, дітки, використовуючи різні лінії, і прямі, і заокруглені, і хвилясті, і проривні, я створила ось такий малюнок. І подивіться, за допомогою олівців я зробила тонування, і в мене вийшла ось така картинка. Тож, дітки, старайтесь, підбирайте свої кольори, і я чекаю ваших робіт.